Вітаю, шановні друзі! Довічне позбавлення волі за вбивство дев'ятирічної української дівчинки. Такий вирок виніс німецький суд. Зробіть, будь ласка, друзі, репости, я вам розкажу, чим закінчилась трагічна та жахлива історія про вбивство дев'ятирічної українки. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році вбили українську дев'ятирічну дівчинку Валерію в землі Саксонія, Німеччина. Тоді е, поліція підозрювала декількох людей, там в тому числі і батька, але е, в кінці кінців вони знайшли е, вбивцю. Ним виявився один із знайомих сім'ї, тридцятисемирічний Андрій. Його затримали в Чехії, екстрадитували в Німеччину. І ось нещодавно суд у місті Хемніц все-таки засудив дану особу до довічного позбавлення волі без права на дострокове звільнення. Як повідомляє німецьке видання Більд, суд у Хемніці засудив тридцятисемирічного Андрія П. до довічного ув'язнення за вбивство дев'ятирічної Валерії, дівчинки з України, яка приїхала до Німеччини разом із мамою після початку російського вторгнення. Судді також встановили особливу тяжкість злочину, що практично виключає можливість дострокового звільнення Андрія П. після п'ятнадцяти років. Злочин стався третього червня минулого року. Підсудний вистежував дівчинку дорогою до школи і задушив її. Після цього він утік із Німеччини, але був затриманий у Празі через одинадцять днів. Згодом його екстрадитували назад до Німеччини, де почався суд. Чоловік раніше мав стосунки з матір'ю Валерія, але за кілька днів до вбивства жінка розлучилася з ним. За версією слідства, злочин міг бути актом помсти. Вирок суду став остаточним. Обвинувачений не став оскаржувати вердикт. Ось так, друзі. І е, скажіть вашу думку, е, чи виніс би в Україні суд в такій, в такій ситуації довічне позбавлення волі без права на дострокове звільнення, друзі? Чому я і кажу, що в Європі суди справедливі і виносять е, об'єктивні справедливі рішення. Довічне позбавлення волі без права на дострокове звільнення через п'ятнадцять років, друзі. Дуже шкода дев'ятирічну дівчинку. Звичайно, даний вирок не поверне її до життя, але, по крайній мірі, це справедливий вирок за вбивство маленької дівчинки. Тому бережіть себе, друзі, і ваших дітей, і дивіться на людей, які біля вас. З повагою, ваш адвокат Демченко.